Невеликий порив вітру, і дах закотився.
Ось і все.
І весь наш дах зник.
Так.
Села більше немає. І це сумно.
У нас немає грошей, а їжа, яка в нас була, вся пропала.
Усі діти зараз хворіють. Нам потрібні москітні сітки, клейонки, ліки та їжа.
Грози, що обрушилися на східні та північні регіони Франції двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, викликали торнадо на півночі країни. Природні явища цього типу були зафіксовані у департаментах Сомма і Па-де-Кале. Стихія безжально пронеслася кількома населеними пунктами. Потужний вітер зривав дахи будинків і руйнував будівлі, валив з коренем дерева та електричні стовпи. Збитки величезні. Комуна Біукур була практично стерта з лиця землі. За словами мера, постраждало вісімдесят відсотків населеного пункту. І щоб все відновити, знадобляться місяці. Мешканці всього за одну ніч втратили свої будинки.
Я була на горі, коли почула торнадо. Такий дивний шум. Я спустилася вниз, і коли добралася до кухні, то вікно вже було вирване.
Невеликий порив вітру, і дах закотився.
Ось і все.
І весь наш дах зник.
Так.
У нас зірвало тільки частину даху, але інші сусіди втратили все – дах, будинок, машину. Були повністю розбиті вікна.
Ми запропонували нашим сусідам переночувати в нашому домі, тому що їхній дах був пошкоджений, і вони не могли ночувати у себе. Їм довелося вийти на двір.
Але коли я побачив решту села, воно було зруйноване. Села більше немає. І це сумно.
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року на Бангладеш обрушився циклон Сітранг. Близько мільйону людей довелося евакуюватися. Щонайменше п'ятнадцять осіб втратили життя. Майже десять мільйонів людей залишилися без електрики в п'ятнадцяти прибережних районах, а школи були закриті в південних і південно-західних регіонах. Дерева були вирвані з корінням навіть у столиці, Даці, за сотні кілометрів від епіцентру урагану. Зливи обрушилися на більшу частину країни. двадцять четвертого жовтня сильні дощі спричинили повені у штаті Міранда, Венесуела. Припарковані автомобілі та інші машини на прилеглих дорогах змило течією. Рух на дорогах був ускладнений. Кілька житлових комплексів також повідомили про затоплення перших поверхів. Мексика, двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять другого року. Рослін, ураган третьої категорії, вийшов на берег у штаті Наяріт із максимальною швидкістю вітру сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Потім, ослабнувши, попрямував у глиб материка. Потужний ураган спричинив зливи, зливові повені та зсуви ґрунту. Понад десяток муніципалітетів у штатах Наяріт і Халіско створили аварійні притулки для евакуйованих. Повідомлялося про загиблих.
Oh my God! Alay! Ay!
двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року землетрус магнітудою шість і чотири струсонув провінцію Абра на філіппінському острові Лусон. Щонайменше двадцять шість осіб отримали поранення. Пошкоджено лінії електропередач, мости і дороги. У місті Ла-Пас постраждала столітня християнська церква. Досить сильні поштовхи відчувалися і в сусідніх провінціях.
Сезон дощів дві тисячі двадцять другого року став для багатьох країн Африки справжнім потрясінням. У Чаді він призвів до винятково руйнівних повеней, оскільки дощі почалися раніше, ніж зазвичай, і були найсильнішими за останні десятиліття. Чергова повінь зачепила понад мільйон людей. У першій половині жовтня було оголошено надзвичайний стан. За даними ООН, п'ять з половиною мільйонів людей потребують надзвичайної гуманітарної допомоги. Світовий банк заявляє, що практично половина населення країни вже живе у злиднях.
Ось такі наслідки. Люди опинилися на вулиці. І нам навіть ніде зупинитися. У нас немає грошей, а їжа, яка в нас була, вся пропала. Тож нехай вони поглянуть, як ми тепер живемо.
Ми перебуваємо тут уже майже п'ять днів. Ми насипаємо землю в мішки, щоб зробити дамбу, яка не дозволить воді забрати лікарню «Добрий самаритянин» у Валії.
Вкрай важка ситуація до закінчення сезону дощів склалася і в сусідньому Судані.
Поблизу немає ні лікаря, ні поліклініки, ні лікарні. Нема навіть шматка хліба дітям, який би вони змогли поділити між собою.
Зараз наші будинки повністю зруйновані, і нам потрібні намети, ковдри, одяг і їжа в достатній кількості для всіх нужденних.
Масштабні повені призводять до вимушеного переміщення дедалі більшої кількості людей і ускладнюють життя тим, хто вже залишив свої будинки через катастрофічні дощі.
У східній частині з боку моря було багато повеней, у північній і західній частинах сильні дощі та потопи. У нас вже багато чого сталося, але зараз ми втратили все. Деякі люди не можуть знайти собі їжу на день. Зруйновані будинки, дуже багато москітів і комарів.
Усі діти зараз хворіють. Нам потрібні москітні сітки, клейонки, ліки та їжа.
Постраждало майже триста п'ятдесят тисяч людей. Повідомляють про сотні загиблих і тих, хто отримав поранення. У Південному Судані після рекордних дощів під водою опинилися дві третини країни. Люди цілодобово працюють, щоб стримувати воду і запобігати обваленню дамб. Через непрохідність ґрунтових доріг і затоплених злітно-посадкових смуг сільські громади не можуть отримувати їжу та іншу допомогу. Агентство ООН у справах біженців заявляє, що постраждалі від повені в Південному Судані відчайдушно потребують міжнародної підтримки. Через найсильніші за останнє десятиліття повені, що спустошують Нігерію, гуманітарну допомогу потребує близько два з половиною мільйони громадян. Клімат вже завдає непоправної шкоди економіці багатьох країн. Згідно з даними доповіді про майбутнє людства, ця тенденція наростатиме і найближчими роками досягне планетарного масштабу. І лише об'єднання зусиль у побудові благотворчого суспільства дасть змогу знайти ефективні шляхи розв'язання цих проблем.